З нами на зв'язку вже Денис Казанський, журналіст. Пане Денисе, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю.
Я перед розмовою з вами подивилася в Фейсбук-стрічку вашу і ось ці фотографії Маріуполя, Маріупольського порту. Давайте покажемо нашим глядачам, якщо є така можливість. Ви опублікували фото порт Маріуполя і підписали: всюди, де з'являється Росія, одне й те саме – смерть, руїна, занепад. А вони цим пишаються. Вражаюче фото, воно запам'ятається нам. Це насправді в такому стані зараз порт Маріупольський?
В такому стані, на жаль, зараз весь Маріуполь, і фотографії з Маріуполя, їх можна нескінченно демонструвати, просто як свідчення такого постапокаліпсису, який зараз в тому місті панує. Я майже кожного дня в своїх соцмережах викладаю або фото, або відео, на яких зрозуміло, ну, взагалі, що відбувається в місті. От, наприклад, буквально сьогодні з'явилося також відео, як люди живуть в напівзруйнованій багатоповерхівці і опалюють вони мусоропровод, от в дев'ятиповерхівці, оцей вони перетворили на таку як камін або пічку, і то його опалюють дровами, і так виживають, їжу готують на дворі, просто на багатті, тому що нема опалення, нема газу. Тобто це таке, ну, фактично не життя. Росія знищила ціле місто і просто кинула. От людей кинули на призволяще, їх не переселили нікуди. Вони так і живуть на цих руїнах, на цих звалищах, які залишилися, на які перетворилися їхні будинки. І так, Росія цим пишається. Вони називають це звільненням Донбасу. Вони вважають, що мешканці Донбасу мають їм бути за це вдячні, і вони на повному серйозі там себе самі переконують, що от Донбас нарешті, от зараз він там дякує Росії за те, що Росія фактично знищила цілі міста. А насправді Маріуполь – це ще не найгірше, що насправді може статися, тому що там було жахливо. Але, наприклад, якщо ми подивимося на Мар'їнку, від неї не залишилося зовсім нічого. Тобто це просто, ну як вам сказати, от звалище будівельного сміття. Тобто просто якісь цегли, каміння, все, жодного цілого будинку.
Угу.
Тобто ціле місто тотально зруйновано і воно непридатне для життя, його ніхто не буде відновлювати. Місто зникло. Зараз так само вони знищують Вугледар, який також швидше за все, на жаль, зникне назавжди. Раніше вони також знищили Соледар, і вони самі визнавали, що місто повністю знищено. Тобто Путін знищує Донбас, російська армія знищує Донбас. Це не перебільшення, це констатація факту того, що відбувається.
Ну, а ми знищуємо російську армію на Донбасі, зокрема. Давайте поговоримо. Ви згадали про Вугледар. Там розбили морпіхів, елітний підрозділ. Десь я бачила таку інформацію, що наче Путін і сам говорив про те, що він морпіх свого часу, хоча звідки ця інформація, я не розумію. Він говорить про те, що героїчно, значить, морпіхи під Вугледаром воюють. Як ви вважаєте, ось це те, що розбили цей елітний підрозділ, якось вплине на подальший хід війни? Чи взагалі ось такі історії вони впливають? Чи Путін не розуміє, що відбувається, і він неадекватно сприймає ситуацію, або йому неадекватно переносять дані з фронту?
Ну, якщо ми подивимося просто на перебіг подій вже весь останній рік, а війна триває рік, то ми бачимо, що їх не зупиняють подібні приклади і нічому не вчать. Тобто те, що відбувається зараз, вже відбувалося. І навіть західні ЗМІ, які аналізували це побоїще, яке відбулося під Вугледаром, вони приводили приклад, що це втрати порівняні з тим, скільки Росія втрачала техніки в перші дні війни, коли вони заходили, їхні колони розбивали. Так само відбулося під Вугледаром, але ну, це не зупинило цю війну, хоча вона безглузда. Ви знаєте, ну, чи розуміє Путін, скажімо так, наслідки того, що він робить, і взагалі масштаби катастрофи? Думаю, що ні. Думаю, що він неадекватний, тому що насправді Росія вже програла 24 лютого, коли цю війну розпочала, оскільки будь-яка нормальна людина вам просто, як аналітик, да, сяде і просто на цифрах покаже, що ну, це не має жодного сенсу для Росії, тому що навіть якщо б вона захопила більше територій, якщо вона захопить більше територій, це не буде визнано ніким. Рано чи пізно доведеться це повертати. Грошей все менше, тому що на Росію наклали санкції, і боротися проти всього західного світу, проти всього цивілізованого світу неможливо. Неможливо воювати без союзників. Всі вам, хто більш-менш знає історію Росії, скажуть, що Росія в тих війнах, де вона там перемагала і тріумфувала, вона мала потужних союзників. Цей конфлікт, він фактично відбувається вперше в історії Росії, коли Росія не має союзників взагалі. Ну, тому що там Іран – це теж не союзник, він там щось продає, якусь зброю, але це, ну, скажімо так, теж дуже, дуже, дуже обмежений такий союзник. Ну, і він не може, його не можна співпідставити з країнами Заходу по потужності, по економічній потужності, по розвинутості. Тому фактично це не має шансів. Рано чи пізно все одно російська економіка завалиться, тому що в них вже там шалений дефіцит бюджету.
Ресурси армії також все гірші і гірші. Все, що було найкращого в Росії, вона вже використала в перші місяці війни. Якщо це не допомогло тоді, то зараз з гірше навченими людьми, з гіршою технікою, з меншою кількістю зброї і снарядів, тим більше незрозуміло, на що це розраховано. Єдине, чому все це продовжується, це небажання Путіна визнавати програш. Тобто це його такі особисті моменти. Він не може визнати, що він програв. Він намагається таким чином якось відтермінувати цю свою поразку. І саме за це зараз гинуть російські військові. Вони гинуть абсолютно безглуздо, тому що навіть те, що Росія захоплює, те, що їм вдається все ж таки захопити, це просто руїна. Вона не має жодного значення для економіки, там нема людей. От вони захопили Соледар, і що там залишилося?
Угу.
5% населення, руїни. Як це використати? Ну, тобто це не рентабельно, їм доведеться витратити набагато більше коштів на відновлення того, ніж вони отримують від цього як здобич, так? Але коштів в Росії все менше. Коли вони там кажуть, що будуть відновлювати ДОНБАС, це брехня. І достатньо просто подивитися на їхній бюджет. В них тільки за січень там шалена діра, більше трильйона рублів, це дуже багато для них. Так? І нема просто цих грошей, які раніше були, оці надприбутки від нафти, від продажу сировини за кордон, їх вже нема. І, відповідно,
Денисе, ну дивіться, немає грошей, але ж і немає спротиву. Ви бачите?
спротиву нема, тому що, ну, я думаю, що росіяни не будуть чинити цей спротив. Розумієте, я знов-таки, якщо просто ми подивимося на історію Росії, да, то ми бачимо, що там як такого от активного спротиву таким тоталітарній владі останні там років 100 не було. Тобто це був те, що відбувалося в Росії, от там форма протесту така, як, знаєте, от саботаж, як Солженіцин писав в своїх книжках, такий вираз «гнать туфту». От як це коли зеки в таборах начебто працювали, вони робили вигляд, що працювали, але насправді не працювали. Тобто вони ходили, щось переносили, переставляли. Процес іде, результату нема. І от швидше за все в Росії також буде от приблизно така форма саботажу. Ми бачимо, що росіяни, наприклад, не ходять на антивоєнні мітинги, але тих, кого мобілізували, зараз пішла така пряма хвиля, вони записують відеозвернення з вимогами, ну, їх кудись забрати з фронту, що вони не хочуть йти в атаку, не хочуть воювати. І вони це пояснюють, вони не кажуть, ми проти війни, вони не можуть це сказати, тому що, ну, це стаття, да? Вони бояться. От іти проти закону, там, проти свого режиму, вони бояться. Але вони вигадують якісь такі історії, типу нас погано підготували, от офіцери непрофесійні, вони нас не так використовують. Тобто ніби вони і не проти надалі воювати, але от І разом з тим не хочуть, не роблять цього. Да? І вже от татарів, тувінців, наприклад, за даними самих же росіян, забрали з фронту, назад відвели в їхні ці національні республіки. Тобто вони фактично відмовилися воювати. Зараз дуже багато звернень також від родичів мобілізованих з Донбасу. Вони теж кажуть, що досить, ми вже по рік воюємо, заберіть нас з фронту, наші чоловіки більше не можуть, от просто фізично не можуть. Тобто ми бачимо, що на тлі цих поразок, тобто бойовий дух в Росії, у росіян, у російській армії дуже низький. Тобто треба розрізняти ті люди, які от це волають в соцмережах, там, да, або є пропагандистами, які пишуть «вперед, на Київ, там, мы сейчас всех победим, сейчас вот Путин будет воевать по-настоящему, мы всерьез ничего не начинали».
Угу.
Ці всі люди, вони не на війні, і вони на війну не підуть. Ну, це класика за Оруеллом, да? Тобто вони закликають, щоб послали вмирати когось іншого. Тому вони такі сміливі, вони там в своїх телеграмах, в своїх там соцмережах, вони такі дуже войовничі, але ті, хто насправді кого посилають, ми бачимо, як вони себе поводять. Да? І там якогось, скажімо так, натхнення і шаленого бажання йти вперед, очевидно, немає, ну, враховуючи те, що ми побачили під Вугледаром, складається особисто у мене таке враження.
Денисе, зеки, табори, Пригожин. Як ви вважаєте, як може скластися найближчим часом доля ще нещодавно фаворита, так, Путіна?
Насправді, оце і є таке єдине боєздатне, скажімо так, формування в російській армії, хоча воно начебто не є російською армією, але це така приватна армія, яка діє фактично все одно, взаємодіє з російською, і це дійсно боєздатне формування за рахунок того, що там просто діють оці заградзагони, які розстрілюють всіх, хто не бажає йти в атаку або відступає, або там їх забивають кувалдою. Там оце така жорстка дисципліна, фактично це терор, тобто людям не залишають виходу, да? Тобто ти або йдеш, вмираєш на позиції українській, і тоді хоча б там твої родичі отримають якусь компенсацію, або ти просто ми тебе тут вб'ємо в тилу, і тоді там ніхто нічого не отримає. Тобто у тебе є вибір все одно, що так вмирати, що так вмирати. Тому ті, хто вже погодився на це, вони вже в них немає зворотнього шляху.
Угу.
І тому так, вони просуваються дуже важко, з величезними втратами. Це теж можна побачити, судячи з тих відео, які показують наші військові з безпілотників. Тобто там просто всі поля вкриті тілами мертвими цих вагнерівців, піхоти. І справа в тому, що недавно з'явилася така інформація, ну принаймні Пригожин це казав, що...
Денисе, небагато часу в нас. <clears throat> Перепрошую.
Да, що він зупиняє набір зеків, тобто ці зеки закінчуються вже бажаючи, і все одно, ну, з таким розходом людей вони закінчаться.
Угу.
А ми бачимо, що військових професійних і мобілізованих вони так не женуть безжалісно, да, на смерть. Тобто все одно це має якийсь ресурс обмежений. От вагнерівці, вони десь там просунулися, але і це теж скінчиться. І як далі вони будуть діяти, не зрозуміло.
А ми зараз запитаємо у військових, як вони діють зараз. Дякую, Денисе. Денис Казанський був з нами на зв'язку, журналіст. Дякую за цю розмову. І далі у нас